Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Фондовий ринок, навіщо ти ростеш? Це не просто назва даного відеоролика, а це дійсно так. Подивіться, за дуже короткий період часу індекс ес енд пі п'ятсот виріс на одинадцять з половиною відсотків. І вже буквально, бачите, бракує менше одного долара, щоб він пересягнув позначку в чотири тисячі пунктів. Ну і в принципі це тільки індекс ес енд пі п'ятсот. Хочу вам сказати, що мої акції, мій, мій інвестиційний портфель теж дуже зріс вартості. Ще буквально місяць тому, буквально там два місяці тому, я вам показував, як виглядає мій інвестиційний портфель. І ви тут бачили мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять відсотків, мінус три тисячі доларів по портфелю. І це були тоді дуже великі цифри. Зараз подивіться, зараз плюс два з половиною відсотки, плюс шістсот тридцять п'ять доларів, що в принципі з одного боку не може не тішити, ну бо мій портфель інвестиційний таки вийшов в плюс, і в принципі мої акції почали заробляти самі на себе. Ну але з другого боку це теж дуже великий мінус. Ну для чого мінус, ви можете запитатися, а зараз вам дуже швидко поясню. Подивіться, в моєму інвестиційному портфелі, як тут ви можете замітити, велику частину займають три такі великі позиції. Це компанія Alibaba, в яку вложено там більше двох тисяч доларів, компанія META, колишній Facebook, в яку теж вложено більше двох тисяч доларів, і компанія Amazon, в яку теж вложено більше двох тисяч доларів. Ви можете побачити, що в них дуже багато вложено відносно всього інвестиційного портфеля. Ну, але хочу вам сказати, що ще буквально недавно вони були в найбільшій просадці в портфелю. Так, по, по, по тих позиціях можна було побачити мінус двадцять, мінус тридцять відсотків. Подивіться, як це виглядає зараз. Компанія Alibaba, Alibaba, яка ще буквально недавно торгувалася по п'ятдесят вісім доларів за одну акцію, коли буквально два місяці тому я встиг купити дев'ять акцій по шістдесят доларів, то подивіться, зараз одна акція компанії Alibaba коштує сто сімнадцять доларів. І бачимо, я вложив в дану компанію дві тисячі сімсот доларів, зараз вартість три з половиною тисячі доларів. Я ще не встиг збільшити позицію до трьох тисяч доларів, бо планував так вложити в дану компанію. Ну, але, на жаль, зараз акції дуже вистрілили, прям злетіли реально до гори. Там є те, дуже багато причин, для чого так все почало відростати. Ну, але мене це не може тішити, ну, бо я хотів, я тільки починаю будувати свій інвестиційний портфель і, і починаю будувати ту позицію в даній компанії. Це не вся позиція, я хочу збільшувати акції, збільшувати кількість акцій, ну, але, чесно кажучи, мені би хотілося купити їх, наприклад, по шістдесят доларів. Тепер давайте перейдемо до другої позиції, теж в яку я вкладав великі гроші і хотів збільшувати позицію ще більше. Подивіться, моя середня ціна покупки Meta Platform сто сорок доларів.
Буквально місяць тому можна було купити акції META за вісімдесят з чимось доларів. Та що я вам зараз розказую? Я вам зараз покажу, в принципі. Подивіться, на самому дні акції можна було купити там за вісімдесят вісім доларів. Подивіться, буквально за місяць, там за два місяці часу акції виросли аж на цілих п'ятдесят чотири відсотки. Це реально дуже велика цифра. Ну і в принципі не тільки Meta Platform, наприклад, та сама Alibaba, подивіться, за короткий період часу, буквально бачимо від тридцять першого жовтня по тринадцяте січня, бо я знімаю сьогодні відео тринадцятого січня, виросла аж на цілих вісімдесят чотири відсотки. Це прям дуже і дуже багато як за такий короткий час. Дивіться, компанія, яка теж займає велику частину в моєму портфелі, тут що, в принципі, не видно, наскільки вона виросла, так? Ну, але подивіться, такий технологічний гігант і велика компанія з капіталізацією, там, можна сказати, один трильйон доларів, виросла за, буквально за два тижні, бачимо, від двадцять восьмого грудня і по сьогоднішній день виросла аж на цілих двадцять відсотків. Подивіться, подивіться, як виглядає цілий фондовий ринок, як виглядає карта ес енд пі п'ятсот. Подивіться, це буквально це все від початку року. Подивіться, від початку року, від першого січня, а навіть, в принципі, не від першого, а від третього січня, бо перше і друге були, в принципі, вихідними на біржі. І буквально від третього січня, подивіться, наскільки акції поча-, виросли буквально. Amazon плюс сімнадцять відсотків, Google плюс чотири відсотки, Meta плюс чотирнадцять відсотків, Nvidia плюс шістнадцять відсотків, PayPal плюс дванадцять відсотків, в принципі, General Electric плюс двадцять майже три відсотки. Майже вся карта ес енд пі п'ятсот в зеленому кольорі. Ну, мало є позицій, які знаходяться в червоному кольорі. Це здебільшого ті компанії такого захисного сектору, та як фарма-, фармацевтичні компанії. Ну і реально це мене, в принципі, дуже-дуже розчаровує, що так все зросло. Я надіюся, направду, що акції зараз ще почнуть падати, ну бо мені шкода, мені дійсно шкода віддавати більші гроші за ті самі акції, в які я буквально місяць-два тому міг вложити чуть не в половину дешевше. Ну, серйозно, якщо можна було купити Amazon по вісімдесят доларів, ну то чесно, зараз не дуже хочеться купувати за сто, хоча я так, я розумію, що акції і так, як на мою думку, в принципі, добре оцінені, і на них можна буде заробити там в довгій перспективі часу. Ну і так, я розумію, що я не інвестую на місяць, не інвестую на два, чи там на, на, на рік, чи на п'ять років, я інвестую там на п'ятнадцять років, так що це реально дійсно великий період часу і, в принципі, нема що дивитися плюс-мінус десять відсотків, ну, бо я розраховую за п'ятнадцять років по якихось там позиціях мати і плюс п'ятсот відсотків, плюс вісімсот, може плюс тисячу. Ну, але дійсно, це направду, це крик такий душі, дане відео це крик душі, ну бо дійсно, з одного боку, так, заробляю, так, Акції генерують мені гроші. Подивіться, я вложив, наприклад, в своїй валюті, в якій я інвестую, ну, бо я проживаю на території Польщі, бо вже не раз вам розказував, я своїх грошей вніс на біржу сто тисяч сімсот п'ятдесят злотих. В принципі, на таку суму я поповнював свої брокерські рахунки. На сьогоднішній час вартість портфелю в моїй валюті по сьогоднішньому курсу валют, там польського злотого до долара чотири тридцять три, це сто чотири тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять злотих. Так, це в принципі в плюсі там на, на, скажімо, на чотири тисячі. Ну але що мені з тих чотирьох тисяч? Мені би хотілося, щоб ті акції були ще дешевші, щоб я їх купив ще більше, ще більше, просто на самому початку дороги інвестиційної, щоб збільшити портфель з акцій, щоб їх була велика кількість. А вже потім, років за десять, за, за п'ятнадцять, нехай той портфель росте. Потім вже дійсно, коли я не буду поповнювати рахунок, нехай він росте і там збільшується, там, хоча б за місяць би зріс на двадцять відсотків, тоді б я тішився. Зараз, зараз, чесно, я розчарований, наді-, направду надіюся, що щось відбудеться, щось дійсно таке відбудеться глобальне, що акції далі почнуть падати. Можливо, там, там швейцарський банк збанкрутує і дійсно почнеться там велика криза, як в дві тисячі восьмому році, так як тоді збанкрутував банк. Ну, але направду, щось мусить, мусить статися, ну, принаймні я того хочу. Вибачте, це було таке відео крик душі, не знаю, як ваш, як вас, чи у вас є якась ейфорія, що ваші портфелі зростають, бо, скоріше за все, теж зростають вартості. Чесно, мене це розчаровує. Ну, всім дякую за увагу і па-па.